Так розпочиналася позачергова дев'ятнадцята сесія Луцької міської ради із третьої спроби після невдалого головування на двох попередніх засіданнях секретаря Юлії Вусенко, яка і цього разу взялася до справи.
Прошу поставити на голосування питання проекту рішення.
Усупереч регламенту Юлія Вусенко не хоче оголошувати порядку денного. Не виносить і пропозиції депутатів, які були обговорені на погоджувальній раді. Йдеться про внесення до порядку денного питання про економічну блокаду торгівлі на окупованих територіях і тримання під вартою затриманих на рекрутах.
Ми вже вчора нарешті зібралися на погоджувальну раду. Домовились про певні речі. Юля Василівна, ви відверто обманюєте зараз суспільство. Для чого зараз перекручувати факти і далі грати в якісь ігри? Якщо ви будете грати в ігри, кажіть, ми далі граємося, ми встаємо і виходимо, і все.
Ви знаєте, я в черговий раз зустрічаюся з вашою брехнею і цинізмом. Перше. Вчора ви публічно прийшли на сесію обласної ради, вийшли на ту високу трибуну і сказали: ми за блокаду.
Абсолютно всі обранці Луцької громади через представників своїх голів фракцій на погоджувальній раді буквально за сорок хвилин до початку вашого засідання підтвердили готовність підтримати звернення Волинської обласної ради.
Питання знову воно заговориться і не говориться про блокаду. І це питання стоїть як не край, як найважливіше.
Чи важливішим для Юлії Василівни є інше?
Чесність з собою дуже легко втратити, коли починаєш спекулювати на реально святих речах.
Для Юлії Вусенко таким місцем стало крісло секретаря Луцької міської ради.
У п'ятнадцятому році секретарем була пропозиція зовсім іншої людини. Але, на жаль, на Київській площі людина, яка вчора не була на сесії обласної ради, порішала з фракцією «Самопоміч» про підтримку деяких питань. І прийшла нам вказівка на фракцію, на партію підтримати вас секретарем міської ради. І скільки це кому коштувало, я знаю, і знаєте ви, не робіть совенячі очка. А ви особисто зайшли по списку, і громада вас не обирала.
Це політика, і так робиться політика в кожному місті.
Так, якщо Юлія Василівна після того, як депутати проголосували б за припинення повноважень Луцького міського голови, стала його виконувачем обов'язків, уже після цього сесійного засідання отримала право накладати вето на рішення депутатів і не тільки. А тепер увага!
Я отримую право вето, то це факт. Можливість мати доступ в передвиборчий період і до державного бюджету, і до, до бюджету нашого міста.
Політика для секретаря Вусенко розпочалася ще задовго до цього. Ставлениця очільника партії «Самопоміч» Андрія Садового Юлія Вусенко мала наміри вирішити в Луцьку одне із найважливіших питань для однопартійця – як привезти львівське сміття до нашого міста.
Царство Небесне Михайлу Ярославовичу. Ні разу не говорив і не прикривався його іменем. Ви весь час ним прикриваєтесь. Останні півроку, скільки ви випили в нього крові, я знаю особисто.
За проект рішення, який сміття ми не Б П П проголосувало, і у вас була істерика, ви мені особисто телефонували. Чому ми підтримали партію «Укроп» в тому, щоб сміття не завозилось в місті Луцьк?
Політика неодноразово вплинула і на власну думку Вусенко.
Ви можете зараз сказати, що вас не цікавить посада мера і ви не будете балотуватися на посаду мера?
Політична партія «Об'єднання «Самопоміч» – це ті люди, які приймають рішення спільно і разом. Що я представляю відповідну політичну силу.
І не тільки «Самопоміч» та комітети у Верховній Раді радили, як бути Юлії Вусенко хорошим секретарем, а не порушувати регламент та закон, як це неодноразово робила Юлія Василівна.
Юлія Василівна, я звертаюсь до вас читати регламент і читати закон, а не читати ті інструкції від Івахіва, Палагути, Гунчика, які вам там на телефон зараз пишуть, як себе вести і як діяти.
А саме порушуючи закон, надсилаючи листи до Верховної Ради, підписані нею як секретарем міської ради щодо призначення позачергових виборів.
Якщо секретар ради не наділений, він не має права. В даному випадку це кримінал, вона порушила закон. І якщо хтось звернеться, вона за це буде нести, це корупція, це перевищення службових повноважень.
Невиконання норм закону, ігнорування висновку начальника юридичного відділу Олександра Рачкова, ненадання слова депутатам, неповний перелік незрозумілих і неоднозначних дій в поведінці секретаря Вусенко.
Скажіть, будь ласка, чому нам три хвилини, а вам десять?
Добре, давайте так. Я головуючий завжди говорить так на сесії. Я вам пояснила, щоб не було права репліки. Забагато запитань, як для виступу. Я вам більше хочу сказати. Віддати укропам зал? Віддати укропам Луцьк за те, що вони бабло заплатили оцим уйобкам, вибачте, формі.
І так, каже Юлія Вусенко, яка називає себе.
Я на сьогоднішній день є посадова особа місцевого самоврядування.
Припинити повноваження секретаря міськради Вусенко вирішили депутати міської ради. Відповідний проект рішення розглянули на комісії з питань законності. Але й тут не все було так легко, аби внести питання у порядок денний.
Що даний проект рішення має розглядатися на найближчій позачерговій сесії міської ради.
Давайте не будемо зараз входити в юридичний колапс і проводити такі незаконні рішення.
Незаконні лише на думку пані Вусенко, які вона вперто не ставить на голосування.
Питання про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради Юлії Вусенко, проект рішення, поставити другим після питання першого по блокаді.
Таку пропозицію я не можу поставити на голосування.
Під час оголошеної перерви члени земельної комісії провели засідання, де проголосували за проект рішення про дострокове припинення повноважень секретаря Юлії Вусенко. Згідно регламенту, це питання однозначно повинно бути включеним до порядку денного.
За двадцять чотири рішення прийнято.
На час розгляду питання відповідно до регламенту головуючим обрали депутата Григорія Пустовіта. Створили лічильну комісію та виготовили бюлетені для таємного голосування щодо припинення повноважень секретаря міськради Юлії Вусенко. Фракції «Самопоміч», «Солідарність» та «Свобода» участі в голосуванні не брали.
Її повноваження Дострокове припинення. двадцять чотири голоса. Є рішення. Хто має проводити сесію? Секретар, якому висловив недовіру?
У залі двадцять чотири депутата. Сесія чинна. Депутати Луцької міської ради прийняли звернення щодо дій стосовно учасників економічної блокади, в якому підтримали ветеранів АТО, які блокують торгівлю з терористами. Депутати фракції «Самопоміч», «Солідарність», «Свобода» брати участь у голосуванні відмовилися.
Ось таких два рішення ми прийняли і чекаємо на двадцяту чергову сесію.